Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо брифінг Міністерства юстиції, присвячений українським політв'язням, яких утримує Росія. Як ви знаєте, у нас значна кількість людей постраждали за свої погляди, за свій патріотизм і любов до України і утримуються зараз Росією без законних на то підстав. Четверо з цих політв'язнів вже отримали вироки реальні і відбувають покарання на території Росії. Їхні родичі звернулися до Міністерства юстиції з проханням використання Конвенції про передачу засуджених осіб для того, щоб сприяти і розпочати процедуру передачі цих людей на територію України для відбування покарання. Зараз йдеться про Олега Сенцова і присутня його сестра Наталія Кочнєва. Будь ласка, Наталія. Геннадій Афанасьєв, присутня його мати Ольга Афанасьєва. І пан Кольченко, присутня його мати Лариса Кольченко. Четвертий – це пан Солошенко. На жаль, його родичі не змогли бути сьогодні з нами. В принципі, всі вони їхали або з Криму, або з Москви. Достатньо це дорого коштує і займає багато часу. Тому ми розпочинаємо. Надаю слово міністру юстиції Павлу Петренку для того, щоб окреслити ситуацію, розповісти наші дії.
Шановні колеги, звичайно, ситуація в Росії з українськими громадянами, які без перебільшення можуть бути названі політичними в'язнями, вони такими є, тому що вони стали жертвами репресивної машини, яка діє зараз в Російській Федерації, і говорити про незалежність і неупередженість судової системи ми не можемо, бачачи на ті судові процеси, які є більш публічними, як по Надії Савченко, і менш публічними, як по цим українцям, які вже зараз мають вироки судів. Але ми розуміємо, що за кожного українського громадянина ми будемо боротися. І будь-які шанси, які є, навіть самі малі шанси, ми будемо використовувати для того, щоб повернути їх на батьківщину. У цих чотирьох наших співвітчизників вже є вироки російських судів, які набули законної сили. І ми використовуємо зараз механізм, передбачений Конвенцією про передачу засуджених, який передбачає передачу засуджених громадян України на територію України для того, щоб вони вже перебували тут. Я розумію, що є великі ризики, що російський режим порушення вимог цієї конвенції не виконує свої зобов'язання щодо передачі Україні даних громадян України. Але ми починаємо цей процес. Ми цей процес починаємо з людських гуманітарних цілей, тому що частина з цих хлопців знаходиться в важкому стані, і родичі зараз вам більш детально дадуть цю інформацію. І ми сьогодні на уряді звернулися публічно до російської сторони, щоб вони, не долучаючись до політики, просто з людських міркувань і гуманітарних міркувань передали цих політв'язнів, громадян України, на територію України. Відповідні документи були направлені Міністерством юстиції буквально декілька днів тому назад. Сьогодні вони були ще раз продубльовані через відповідні дипломатичні канали. Так само сьогодні уряд прийняв рішення і доручив Міністерству закордонних справ долучитися до цього процесу спільно з Мін'юстом і використати всі наявні у нас інструменти для того, щоб спонукати Російську Федерацію виконати вимоги конвенції. І таких українців є багато, і кримські татари, по яким є низка кримінальних справ, це ті, про кого ми знаємо. Є дуже багато, напевно, українців, про кого ми не знаємо, тому ми зараз розпочали з правозахисними організаціями, з родичами кампанію. Я думаю, що вона буде успішна щодо збору будь-якої інформації по тим українцям, які потрапили зараз до російської правоохоронної машини, які переслідуються на території Росії. Тому цей процес розпочався, і ми будемо боротися за кожного українського громадянина. Всіма силами. Більше скажуть родичі.
Перед тим, як надати слово родичам, я нагадаю, що Сенцов, Кольченко і Афанасьєв були затримані по одній справі. Це відбулося в травні 2014 року. Їм вміняється вчинення створення терористичної організації, вчинення терористичного акту. Вони всі були засуджені вироками від 10 до 20 років і вже відбувають реальні покарання. Але більше про те, що з ними відбувається наразі в Росії, вам дадуть конкретну інформацію їхні родичі. Прошу, Наталія, починайте.
Добрый день, меня зовут Наталья. Что касаемо Олега, сейчас его местонахождение неизвестно. Он находится на этапе. По российскому законодательству никто не имеет права знать, как человек и где передвигается. Известно по предварительной информации, что конечная точка – это Якутия. Каково будет человеку, родившемуся в Крыму, в Якутии, где зимой доходит до минус 60, я даже представить не могу, потому что даже я, житель России, то таких морозов не знаю.
Известно, что Олег в последнее время был в СИЗО Челябинска. Он сидел там в подвале. Четырехместная камера, где их было 12 человек, то есть одна койка на троих. Люди спали по очереди. Он жаловался, что там очень плохо с едой, очень холодно. Все время кашлял, говорил, что болеют все, что заболел он еще в Самаре, где тоже его держали в подвале. Такая информация после разговора с правозащитниками, которым так и удалось пробиться туда к Олегу. Пока это вся информация о нем.
Дякую. Прошу, пані Афанасьєва, мати Геннадія Афанасьєва.
Добрый день, меня зовут Ольга. Ситуация с Геной, так как он раньше всех начал отбывать наказание, наверное, хуже всего, потому что он уже прошел колонию строгого режима, ему объявили там порядка 10 штрафных взысканий, которые сама же администрация и придумала, мы все это, естественно, обжаловали. И его сейчас перевели в единое помещение камерного типа. Это такая тюрьма в тюрьме, то есть он вообще не имеет права выходить на улицу, только, ну, прогулка раз в год. У нас нет свиданий, я не могу передать передачки, то есть у него полная изоляция, и сидит он в одиночной камере. То есть, ну, это действительно достаточно сложно. На этапе он получил определенное заболевание, которое тоже администрации колонии и ПКТ не оказывается медицинское сопровождение. Я сегодня просила, конечно, и обращалась к управляющему по правам человека, чтобы помогли. Но тем не менее, эта ситуация на самом-то деле не только у Гены, такая же ситуация будет у всех остальных ребят, и это, в принципе, в Российской Федерации норма. Лекарства, которые передаю я ему, они тоже не допускаются, без объяснения причин. Мы судимся. Вчера у нас была радостная новость. Мы подали иск о пребывании, об удаленности отбывания места наказания. И вот что-то вчера такое, какое-то чудо случилось, мы этот суд выиграли. Впервые в практике Российской Федерации признали гражданина, еще гражданина Украины, его право отбывать рядом с домом. То есть нарушена 8 статья Европейской конвенции. Правда, будет еще апелляция, я не знаю, как мы ее пройдем, но как бы само уже по себе это достижение большое. И просто хочу еще раз отметить, вот Наталья сказала, то есть все наши ребята, они отправлены отбывать наказание в Сибирь и на дальний, на крайний север, и это 3000, 6000 километров от дома. То есть это достаточно далеко. Ну, то есть хотела бы как бы обобщить, наверное, и сказать большое спасибо за проделанную работу. И Надеюсь, что и мировое сообщество, и Министерство иностранных дел подключится к Министерству юстиции, и в конечном итоге ребята будут на свободе. И вас тоже прошу помогать нам сейчас освещать нашу проблему. Спасибо большое.
Спасибо, Ольга. Лариса Кольченко.
Меня зовут Кольченко Лариса, я мама Кольченко Александра. Последние новости у нас такие, что Саша был 29 марта доставлен в конечный пункт пребывания, отбывания срока в Челябинскую область, город Копейск. С первых дней он попал в ШИЗО, не успев совершить еще никаких правонарушений. Это говорит о том, что постоянно оказывается моральное и физическое давление на ребят. Но все это идет по уже испытанному сценарию. Сначала был Гена Афанасьев, следующий Саша, потом Олег. И списки постоянно пополняются новыми фамилиями. Ну вот пока у нас такие новости, в ближайшие дни собирается лететь адвокат, тогда мы будем владеть более обширной информацией. Пока у меня.
Спасибо. Якщо є запитання до Наталії російською мовою, вона не зовсім володіє повністю українською, в принципі, всі інші можуть українську розуміють. Нема питань? Прошу.
Мария Васильева, студия 1+1. У мене питання, у меня вопрос к Наталье. Скажите, пожалуйста, Олег каким-то образом может передавать вам какие-то вести о себе? Или вот наглухо он исчез, пропал, и вообще никакой связи с ним нет, ничего вы о нем не знаете? Как долго длится вот этот период, когда вы о нем ничего не слышали?
Когда же его из Челябинска этапировать начали? По-моему, 4-го. Ну вот, да, с 4 марта, как его этапировали из Челябинска, с ним связи нет, никакой не было. Все, что известно об этапе, это все известно не по официальным бумагам, а благодаря работе правозащитников, у которых есть свои каналы, у нас есть свои каналы, которые я не буду открывать по понятным причинам. Официальных документов, куда он едет, как он едет и где следующая остановка, нет. Мы предполагаем, что следующая остановка будет Новосибирск, но на 100% этого сказать сейчас нельзя.
Этап вообще может до месяца продолжаться, до двух, и больше.
Можно еще уточнить, известно ли вот в каждом из трех случаев конечная точка? Или это может вообще на усмотрение там местной системы как-то как угодно случиться?
Официально неизвестно.
Спасибо.
Я <clears throat> хочу тільки доповнити, що ті документи, які ми надіслали російській стороні, ми будемо вимагати в максимально стислих термінах, щоб російська сторона дала свою відповідь. І ми будемо вас з цього приводу інформувати. Це перше. І друге, звичайно, ті факти, які зараз озвучують родичі, це факти, які можуть стати в основу звернень до Європейського суду прав людини. Тому що не допускати родичів, не давати можливість спілкування з близькими, з адвокатом, ну, тобто це порушення базових положень і норм Конвенції про захист прав людини, до якої поки що Росія має відношення, вона є підписантом цієї конвенції і не вийшла з неї. Тому я думаю, що в цій частині ми так само будемо спілкуватися з захисниками і адвокатами цих хлопців, наших хлопців, і, можливо, будемо долучати ще правозахисників і наших фахівців Міністерства юстиції саме в частині блоку міжнародно-правового захисту через Європейський суд.
Зараз питання. Я ще просто хочу нагадати, що Росія на даний момент вважає всіх цих трьох наших громадян громадянами Росії на підставі закону, за яким автоматично всім, хто проживав в Криму, було надане російське громадянство, тому до них не мають доступу українські консули. До Геннадія Афанасьєва, коли він був допущений, він був допущений як третя особа, а не як консул, який йде до свого громадянина. І ще така подробиця теж важлива для цієї ситуації, що схожу процедуру на запит родичів ми зробили відповідно по справі Хайсера Джемільова, який так само був засуджений, син Мустафи Джемільова, і ми отримали відмову від Росії без мотивації будь-якої. Прошу питання.
Питання до міністра. Чи є загальна кількість, дані про загальну кількість політичних в'язнів в Російській Федерації, включаючи Крим?
Десь мінімум 25 чоловік. І це навіть більше.
20, навіть трохи більше я можу дати інформацію. Ми говоримо зараз про 28, якщо не помиляюся, кримських в'язнів, плюс Надія Савченка, ще там є люди по Донбасу, але насправді більшість цих людей, ми просто про них насправді не маємо інформації, тому що те, що стає публічним, це така лише частинка від всього того, що відбувається.
Представтесь, будь ласка.
Петухов Сергій, заступник міністра юстиції.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а що саме з вашим сином? Ви кажете, що він захворів?
Я не знаю официально, карточки вообще в медицинской нет, они почему-то не заводят, то ли они не хотят лекарства выдавать, то есть как бы юридически мы доказать даже ничего не можем. Но со слов правозащитников и то, что рассказывает Гена, то, что вот адвокат у него был, у него просто начало после этапа гноиться плечо, что влечет за собой заражением крови. На самом деле это ничего там такого особенного нет, это только там неделю проколоть антибиотики, помазать какой-то мазью, но вот и этого элементарного не оказывается.
Диагноз, который мне озвучили, это стрептодермия. Но так это или не так, ну, не знаю ничего.
А коли ви його востаннє бачили?
Я видела его до того, когда его еще в крытую тюрьму перевели. У меня было длительное свидание в октябре месяце. Следующее свидание, если его позволят, через год.
Пані Лариса, ви коли бачили останній раз?
Я после вынесения приговора полгода назад в городе Ростове.
Питання? Прошу.
Пане міністре, що Україна може зробити ще? Дивіться, ми вже ж неодноразово звертаємося до Росії. Навіть останній випадок із Савченко, коли в останній момент не допустили знову ж таки українських лікарів до неї. Що ще можна зробити? Що ще планується робити далі по визволенню наших політв'язнів?
Наскільки ви знаєте, йде переговорний процес на рівні найвищого керівництва держави, і президент про це заявив, будучи в Турції. Тому я думаю, що ми будемо використовувати всі можливості, які тільки є, і юридичні, і переговорні, для того, щоб всіх наших громадян вирвати звідти на батьківщину. Те, що стосується можливості Міністерства юстиції і моїх повноважень як міністра, я роблю по максимуму. Тільки з'являється можливість звернутися з таким запитом по передачі, ми його використовуємо. Якщо навіть Росія буде порушувати конвенцію, значить будемо рухатись до Європейського суду. І кожен українець, який там знаходиться зараз в Росії, це політв'язень, це в'язень совісті. Це фактично ті люди, яких режим Путіна утримує заручниками.
Дякую. Якщо більше немає запитань, дякую.
Дякуємо.
Добре, давайте я до вас зараз підійду, я вам дам номер. Зараз я стану.
Вот сейчас вместе с вами работаете. Вы верите в то, что, возможно, какие-то шансы есть вернуть?